Слава Ісусу Христу! Дорогоцінні! Дійсно, сьогодні слухала проповідь, і релігійні дії без Ісуса в житті – це відкриті двері для чортів і прокляття всякого. Якщо я віруюча, то я живу за Біблією і виконую волю Божу. Перебуваю у пізнанні Слова Божого щодня. Великий гріх вважати себе релігійною людиною і не виконувати Божу волю. Адже Ісус таких віруючих Він віддасть на суд язичникам. Релігія без волі Божої – це безбожнє беззаконня. І сьогодні модно вірити в душі, начебто для Бога, але без Бога. Но воля Божа починається з учнівства. Без волі Божої релігія і вся ця діяльність перетворюється на велике зло. Тобто важливо зрозуміти, хто знаходиться в основі – Бог чи гордість. А мені допомагає жива церква Ісуса Христа. Тому дякую, дорогі пастиря, що тримаєте в потрібному дусі щодня. Амінь.